Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої.
Я вам теж дякую щиро.
І саме Олександр Валерійович буде живою нашою історією, який буде поданий на нагородження честь і слава Станишівської громади. Він на це заслужив.
Будьте щасливі! Ми любимо вас!
Побратими, рідні. Те, що я зараз стою перед вами, це диво. В полоні було складно, але ми видно, витримали. Я повернувся на рідну землю. Ми пройшли ад Азовсталі, але я гордий тим, що я був частиною цієї історії. І ця історія повинна залишитися в серцях всіх наших людей. Дякую вам всім за прийом. І слава Україні!
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та Й до біса. Ми ще, а ми ще помалюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани.
Слава Україні!